Ви не бачили фіолетового мармуру? Ну тоді вам до нас. Ви не бачили класнючого оверлоку? Тоді нам до нас. Вам не хотять робити безкоштовну доставку? Тоді вам до нас. Подивіться на цей класнючий, класнючий мармур. Це просто краса. Подивіться, як він класнючий виглядає, цей килимочок. Просто бомбезно. Фіолетовий мармур з сірими вставочками. Просто неймовірний. Ви думаєте, він темненький? Да ні, він переливається. Дивіться, будь ласка, ми зараз переходимо з другої сторони. Він дуже класний. Ось, до речі, ми сьогодні ще робимо замовлення по фіолетовому мармуру і зрізаємо. Потрібна ширина, щоб була чітко метр п'ятдесят. Тому обов'язково звертайтесь, він користується популярністю, розходиться гарячі пиріжки. Паша знову зрізає, подивіться, він з закритими очима. Він експ... Ось таку от красу мармурову Паша сьогодні зрізав. І ви подивіться, який класнючий килимочок у нас получився. А ну, Паша, поможи, будь ласочка, розкинь його. Ви думаєте, це знову дорогий мармур? Ні, ця доріжечка, яка коштує від чотирьохсот гривень за погонний метр. Ось так він виглядає у великому розмірі. Класний, він просто шикарний. Ви зараз дивитесь, ой, а що тут таке цікаве? Так, так, це бюджетні доріжки, особливо графітова перлина. Наша сама найкраща. Від трьохсот гривень за метр. Звертайтеся.